Темою сьогоднішнього нашого уроку є нове поняття, з яким ми з вами ще не стикались. Воно називається валентність. Нам з вами вже вдалося стикнутися з певними формулами речовин. Так, всі знають, що молекула води має формулу аш два о, в якій один атом оксигену приєднує до себе два атома гідрогену. Вуглекислий газ має формулу це о два, в якій один атом карбону вже приєднує до себе два атома оксигену. А чому саме так? Чому саме в такій кількості? До прикладу, молекула води не має формулу аш чотири о або аш о два. Чому вуглекислий газ буде саме це о два, а не це два о шість? Таких формул дійсно не існує. Давайте закреслимо ці формули і запам'ятаємо для себе, що молекула води буде аш два о, вуглекислого газу це о два. Від чого ж залежить число атомів у молекулі? Чи існує якась певна закономірність об'єднання атомів у молекули, чи це відбувається абсолютно хаотично? Але насамперед давайте поринемо з вами у навколишній світ. Ні для кого не є секретом, що птахи пересуваються за допомогою своїх двох лапок. А тваринкам, до прикладу, мавпочкам та котикам повезло більше, вони в своєму користуванні мають аж чотири лапки. Павуків же природа нагородила більшою кількістю лапок, і вони їх мають аж вісім. А рекордсменами у нас є сороконіжки. Як ви вважаєте, яку кількість ніжок мають вони? Думаєте, сорок? Отже, ні. Біологам невідомо жодного виду сороконіжок, які б мали в своєму користуванні їх саме сорок. І кількість сороконіжок коливається від тридцяти до трьохсот вісімдесяти двох. А деякі самиці сороконіжок мають аж в своєму складі сімсот п'ятдесят ніжок. І тут запитаєте ви, а до чого тут ніжки та лапки? Справа в тому, що атоми також володіють певними властивостями, подібно і до тваринок. Але вони володіють не ніжками, а чимось іншим. Але тут, може, ви запитаєте, а скільки таких рук чи ніжок мають різні атоми хімічних елементів? Давайте спробуємо з вами розібратись. Подібно до живих істот, атоми хімічних елементів в своєму користуванні також мають так звані ручки, але потрібні вони їм не для того, щоб вони мали здатність пересуватися, а для того, щоб, сполучаючись між собою, утворювали величезне різноманіття різноманітних речовин. Отже, валентність – це властивість атомів сполучатися з певним числом таких самих або інших атомів. Так, до прикладу, атом оксигену, маючи в своєму користуванні дві ручки, він буде двовалентним і може приєднати до себе два одновалентних атоми гідрогену.
А виникає питання, а яку кількість таких рукостискань може утворити кожний атом? Вона буде дорівнювати тільки двом, чи, можливо, їх число може сягати безкінечності? Насамперед, давайте дамо відповідь на такі питання. Як визначити валентність атомів і якою буває валентність? А валентність буває сталою, тобто та валентність, яка ніколи не змінюється, залишається постійною. І з такими атомами ми вже з вами зустрічалися. Це атоми гідрогену, вони завжди є одновалентними. І атоми оксигену, вони також, у них валентність не змінюється, і вона завжди дорівнює двом. Є атоми, які володіють змінною валентністю. Так, до прикладу, це атоми фосфору, які можуть проявляти свою валентність п'ять, а також можуть проявляти свою валентність три. Ось таку змінну валентність можна порівняти із руками, які замерзли, і ви заховали їх у кармани. Створити рукостискання або приєднати до себе якісь певні інші атоми за допомогою рук, які заховані в кармані, неможливо, тому ви користуєтесь тільки тими, які є в наявності і не знаходяться в кармані. Так само і атом фосфору. Існують певні правила, яких потрібно дотримуватися при визначенні валентності, а користуватись ми тут будемо нашою помічницею і шпаргалкою періодичною таблицею. Отже, перше. Атоми гідрогену та флуору, вони є одновалентними і мають сталу валентність. Валентність атомів записується над знаком хімічного елементу римськими цифрами, тому над гідрогеном і флуором ми можемо написати одиничку. Друге. Атом оксигену, ми вже знаємо, що він має дві ручки, тому він буде двовалентний. Так само і атом цинку буде так само мати сталу валентність, яка дорівнює двом. Третє. Елементи першої, другої та третьої групи головної підгрупи періодичної системи будуть володіти також сталою валентністю, яка відповідає номеру групи. Давайте подивимося, де розташовуються ці елементи. Елементи першої групи головної підгрупи будуть мати валентність, яка дорівнює одному. Елементи другої групи два та елементи третьої групи також володіють сталою валентністю, яка дорівнює трьом. Перейдемо до елементів зі змінною валентністю, і тут у нагоді нам також стане періодична табличка. Всі елементи, які розташовані починаючи з четвертої групи головної підгрупи, будуть володіти змінною валентністю. Але найвищу валентність, яку вони будуть проявляти, також буде відповідати номеру групи. Так, елементи четвертої групи будуть мати валентність чотири, елементи п'ятої групи, відповідно, п'ять. Подивимося на фосфор, який ми вже з вами розглядали. В своєму користуванні він має п'ять ручок, тому що він розташований в п'ятій групі і буде проявляти свою найвищу валентність п'ять.
Але до групи зі змінною валентністю не відносяться оксиген та флуор, тому що вони мають сталу валентність. Оксиген двовалентний, ми вже з вами говорили про це, він має дві ручки, а флуор матиме валентність, яка дорівнює одинички, подібно до атома гідрогену. І знову давайте звернемо свою увагу на атом фосфору. Ми вже з вами з'ясували, що це елемент зі змінною валентністю. Найвищу валентність, яку він може проявляти, дорівнює п'яти. Це є неметалічний елемент, тому валентність неметалічних елементів у сполуках із гідрогеном можна порахувати наступним чином. вісім – число груп в періодичній системі, відняти номер групи, в якій розташований даний елемент. Отже, вісім мінус п'ять, в якій розташований фосфор, буде проявляти свою валентність три. А також змінною валентністю будуть володіти елементи побічних підгруп. От тоді ми фосфор можемо поставити, що він має змінну валентність, максимальну, яка дорівнює номеру групи, і свою валентність у сполуці з гідрогеном, яка дорівнює трьом.